Друзі, ми знаходимося зараз в Карфурі. І я хочу представити до вашої уваги, сьогодні в Карфурі представляємо суші і здорове харчування. Цього місяця тут такі от супер акції і, звісно, акції гриль. Так що представляємо. Починається здорове харчування з того, що вам треба випити воду. От такі от пляшечки для води. Спортзал, пів літра з таким спеціальним всередині фільтром. Він коштує двадцять чотири дев'яносто, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Аквафор фірма. Хороша фірма. Звісно, отакі от термоси є. У мене такий термос є, правда, вдома?
Так.
Я його беру в зал, отак відкриваєш, п'єш. Ціна його двадцять дев'ять злот. Ну, непогано.
Фірма Сіті.
Аквафор, все Аквафор, друзі. І тут є, звісно, такі от фільтри. Бачите, два фільтри, двадцять три злоти. Ну, дуже вигідно, звісно.
А то ще дивись, які різноманітні напої.
Так, напої другі шістдесят відсотків з аплікацією. Так, його три шістдесят дев'ять. Це все ізотоніки для тих, хто піклується за фігурою і п'є води без цукру. Фірма Доктор Віт. Ну, є непогані. Тут є от тут різні види. Потім є Red Bull в суперціні по чотири дев'ятнадцять при закупі двох. Теж без цукру. Я вже теж, от тут я бачу, ще є спортивне харчування, батоніки різні по Explore Bar по шість дев'яносто дев'ять, отакі от протеїнові. Тут є тридцять п'ять відсотків протеїну, що дуже добре. п'ять дев'яносто дев'ять креатин є, який шістдесят злот коштує. Хто займається спортом, той вживає креатин. Отакі от, е, білкові всякі порошочки по сім дев'яносто дев'ять. І така от пляшка, я бачу, на спорт, кому треба дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять використати. Ну, а як завжди, після спортзалу можна використати, поїсти, наприклад, отакі от здорові, такі от рисові перекуси фірми Любела. То каша рисова з манго. Ціна його два злоти сімнадцять, два п'ятдесят сім при закупі трьох штук. Я тут бачу ще масло горіхове за одинадцять тридцять п'ять. Масло горіхове, тут сто відсотків горіхів. Супер. За таку ціну.
Цікаво, чи там немає пальмової олії.
От не знаю. Я зараз не буду читати, бо це дуже довго читати. Але кому цікаво, може зайти в Карфур і почитати. Протеїновий, бачите, тут теж такі от є Go On фірма. І він коштує десять злот. Цей одинадцять, а цей одинадцять. Я думаю, що одинадцять буде краще, тому що більше. Звісно, тут є різні молока, такі от два плюс один.
Такі от сойові, протеїнові тридцять вісім грам. І, звісно, є граноли, хто їсть зранку на сніданок. Але я думаю, можливо, тут є цукор. А, не пише, нема цукру. То, що дуже добре і є здорово, що тут нема цукру. Тут триста грам, дев'ять тридцять дев'ять коштує. Ну, такі от справи, як бачите. Ну і, звісно, я казав, що тут от різні напої спортивні, такі от маленькі є, вітамінізовані. Хто вживає після спортзалу або до спортзалу, може собі купити, наприклад, і скористатися. От, моя любима кегля. Не кегля, а штанга. Не штанга, боже. Як вона називається?
Е, е, мені вилетіло з голови.
Боже. Мені вилетіло з голови, реально.
Друзі, напишіть, як це називається.
Блін, як воно називається? Все вилетіло з голови. Але дивіться, яка вона огромна, класна фляга така.
Гантеля.
Гантеля, о, точно.
Я згадав.
Дивіться, який розмір. тридцять три злоти коштує така гантеля. Ну, о, дивіться, які тут бублики є, йо-моє. Я вже бубликів давно не їв і не бачив.
Бубліні по-польськи.
Бубліні. десять дев'яносто дев'ять. Клас. А звідки хто їх продукує, до речі? Україна! О, ще краще. Микола, ми знайшли українські бублики, бубліні. Навіть скажу, хто робить. Знаєте хто? Микола Пирогова, місто Тернопіль. О, тернопільські класні бублики. Ну добре, на цьому ми не зупиняємося, а йдемо далі. І тут ми бачимо різні соєві соуси. От порадьте мені олійка сезаму. О, цікаво. Олійка сезаму. Отака от діжонська муштарда є. Не знаю тільки для чого вона потрібна. Великий соєвий соус за одинадцять тридцять дев'ять. Друзі, оця пляшка коштує одинадцять тридцять дев'ять. Дуже класна ціна, я бачу. Супер. І його два види є ще з такою закриткою, не знаю.
А то гострий і не гострий.
Лайт. Це гострий, а це не гострий. Це не гострий, друзі. Так що будьте обережні. Звісно, тут є отакі от чіпси, теж біохрупкі. Вони дуже хорошої фірми. Я коли в Жабці працював, це з дорогих біопродуктів. Вони без всяких домішків біо. Звісно, тут є приправи до вашого м'яса. По три вісімдесят дев'ять кнори. Отакі от різні соуси до гуляша, до голубців. Оце я люблю дуже макарони з сиром готувати. Це моя любима приправка така. Так що у мене на каналі, до речі, є відео, як я готував ці штучки. Ну і тут я бачу такий сирний соус одинадцять вісімдесят дев'ять до сальса. Це такі спеціальні мексиканські чіпси, це для них такий спеціальний соус. І мексиканський соус до цього сім вісімдесят дев'ять. Отакі ще я не бачу такого соєвого соусу. Боже, ля перінс. Соус вор Черш... А, навіть прочитати не можу. Коротше, це гострий соус, друзі. Кокосове молоко, хто любить, п'ять шістдесят п'ять. Отаке от питне пише. Ну я би ніколи не пив, якщо чесно. А, і знову ці бублики, бублики, бублики попалися нам. І знову приправи різні, бачите, по два двадцять дев'ять. Нема там акції два плюс один або один плюс один. Регулярна ціна два злоти, два п'ятдесят дев'ять. Е, що тут ми ще бачимо? Звісно, тут все для грилю знову почалося. Сезон грилю, сезон всяких закусок, соусів. Отут різні гірчиці, різні по сім сорок дев'ять, сама дешева три сорок дев'ять каміс.
А дивись, що я тут побачив. Я тут побачив різні такі сиропи, які, наприклад, хтось любить пити пиво з смаком.
От. Мені хтось сказав, що е, поляки дуже люблять пити пиво з, з різними вареннями. Але, друзі, це не варення, це є сироп, який додається реально до пива. Можете пити, смакувати. Я думаю, як з варенням перекалапуцькати пиво з варенням, це якийсь бред. Але я задав, що з варе... не з варенням, а з сиропом. Е, також тут знову сезон грилю починається. Ми бачимо тут знову брикети по три дев'ятнадцять. В Карфурі. Заходьте купляти. І знову бублики. Дивись, ну, на кожному кроці бублики. Скільки вони їх замовили, реально багато. Тернопільські бублики.
А тут о, різні смаки є якісь, бачиш, якісь.
Українці. Так. Об-, оберванські, класичні бубліні. А хто з Тернополя, напишіть, є така фірма Бубліні, до речі, в Тернополі, бо я щось перший раз чую про таку фірму.
О, дивись, які тут смаки Прінглсів.
Pringles, так, Super Mario, ціна вісім дев'яносто дев'ять. Ну, я тобі скажу, це хороша ціна для чіпсів, тому що в Бідрюнці вони дванадцять злот коштують.
Так. А оці е, Bake Rolls.
Бексо піца. Ну, нема цінника, не можу сказати, яка ціна. Ці хлібці такі непогані, зі смаком.
Вони, напевно, тільки виставили.
Так. Отакі Супер Маріо, теж вісім дев'яносто дев'ять, звичайні оригінальні чіпси, бачиш? От, звісно, можна купити гриль. От нема ціни на гриль, але завжди можна перевірити от на такому приладі. Бачите, збоку є прилад щитник. І ви берете, наприклад, будь-який товар, який ви хочете, скануєте його тут, і вам показує.
Товар nieznany.
А, товар не можна впізнати, коротше. Так що ми не будемо знати, яка ціна того товару. Бо його нема в системі.
Е, так, ну а одяг, ні, одяг наш.
А отут ще поки подивимося на чіпси. Це вже аналог якихось таких чіпсів.
Це Carrefour вже. Фірма Carrefour вже такий аналог, п'ять злотих п'ятнадцять грош.
Але такі дорогі. Я пам'ятаю, вони по два злоти були, отакі чіпси. Напевно, вони пішли ходові, люди почали їх купляти і.
Ну і як же людям не брати до чіпсів ще пиво?
Ну так.
Люди тут вибирають пиво, алкоголь і, звісно.
А тут різні такі смакові різноманітні пива. Оце саме.
Ну, а від сонця вам, звісно, допоможуть такі от різні окуляри в різні ціни. Отут є, от, я не крутиться, звісно, погано, я сам мушу крутити. Ціна двадцять шість дев'яносто дев'ять, самі дешеві двадцять два злоти. Все перевіряєте на читніку. Люди, якщо ви не знаєте, як... Отут теж нема цін, так? То, що пише одне, а ви не знаєте, так? Перевіряєте і собі користуєтеся. Так що, друзі, запрошую вас до магазину Carrefour, е, відвідати, купити щось собі для дому, для відпочинку, тому що тут багато всього різних речей є для вашого дому, і скористатися супер акціями. Всім па-па, підписка, лайк з вас.